Мене звати Анастасія, я представниця школи You Can. До цього я працювала в Green Forest і в Green Country. Після того, як почалась війна, я переїхала до свого міста та й не могла працювати знову офлайн. Я не могла знайти матеріали ніякі для мене підходящі, тому що просто PDF-файли взагалі не те. І, в принципі, я дуже звикла до платформи, в якій можуть бути всі абсолютно речі складені в одне. І тільки після того, як я дізналася, що в доступі такі матеріали, я наважилася відкрити свою школу, і я дуже сильно цьому вдячна, тому що якби я не знайшла ці матеріали, не знаю, <laughs> чи взагалі я б наважилася відкрити школу без такої бази. До того я працювала в інших школах, де не було онлайн-платформи, де були тільки файли, ці solutions, інші книги. І, як на мене, до того я навчалася і так само навчалася по тих самих матеріалах, як в TalkEn, в Green Forest. І я розуміла, яка це величезна різниця, що, в принципі, це небо і земля. Я дуже сильно не хотіла продовжувати користуватися такими матеріалами. Тому, коли я дізналася, що їх можна брати та орендувати, купляти в TalkEn.Cloud, це для мене було дуже величезне відкриття. Далі я дізналася, що це набагато більший функціонал платформи, та тому що там є і готові плани зараз вже для моїх викладачок, так само є і адміністративні різні моменти, які я можу використовувати. Тому, в принципі, зараз для мене платформа є незамінна. І так само зараз ми хочемо розширюватися, продавати на Єві та діткам продавати курси, навчати їх по тому. Для мене TalkEn – це відкриття величезне, і я дуже сильно вдячна, дуже сильно раджу всім, тому що <laughs> без цього я не знаю, як би я взагалі справлялася, як викладачі знаходять <laughs> час в дні, та щоб знаходити якісь цікаві матеріали, тут вже все є в одному місці. Тому це моя щира